Добрий день, дорогі мої шестикласники! Вітаю вас на уроці української літератури. Ми продовжуємо вивчати сучасну українську поезію. Письменники створюють казкові образи, які розвивають дитячу фантазію, вчать бачити чудеса у буденному. І сьогодні ми поговоримо про неповторні образи природи в поезіях Івана Андрусяка, таких як «Розмова», «Зорі й місяць», «Колискова». І якщо ви любите жанр фентезі, то цей урок саме для вас. І традиційно читацький путівник. Будь ласка, продовжіть подані на екрані речення. Вивчаючи цю тему, я хочу дізнатися більше про що, на вашу думку. Що хочете зрозуміти і що хотіли б навчитися, чи які навички хотіли б розвинути. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Мету перед собою поставили, тож вирушаємо в казкову мандрівку лірикою. Поезія так відрізняється від прози, як танець від прогулянки пішки. Так сказав про поезію Джон Вейн. А спробуйте поміркувати, чому цей письменник так сказав, що поезія так відрізняється від прози, як танець від прогулянки пішки. Ну, можливо, в поезії дуже багато артистичних, загадкових таких образів, і поезія на перше місце ставить почуття і переживання ліричного героя. А ви як вважаєте? Пишіть у коментарях, як ви розумієте цей вислів. Ну і оскільки ми вивчаємо поезію, тож варто пригадати, які особливості ліричних творів. Тож для вас невеличка вікторина, відповідь на яку буде так або ні. Якщо ви погоджуєтеся з твердженням, ви пишіть так. Якщо не погоджуєтеся, то пишіть ні. Отож, перше питання. Чи завжди в ліричному творі автор висловлює свої власні почуття та думки? Так чи ні? Друге питання. Чи можуть ліричні твори розповідати про події, що відбуваються в реальному житті? Так чи ні? Чи використовують поети в ліричних творах різноманітні художні засоби, такі як епітети, метафори, порівняння, так чи ні? Чи мають ліричні твори чітку будову, ну таку, наприклад, як вступ, розвиток дії, кульмінація, розв'язка, так чи ні? І останнє питання. Чи можна сказати, що ліричний твір – це завжди розповідь про якусь подію, так чи ні? Ну що, готові перевіряти? Перевіряємо.
Якщо ви правильно відповіли на всі питання, отже, ви лірику дуже добре розумієте і дуже добре зрозуміли особливості ліричних творів. А це означає, що ви готові продовжувати вивчення сучасної української поезії. Подивіться, будь ласка, на ось ці книжечки. Звичайно, зрозуміли, що їх автором є сьогоднішній герой нашого уроку Іван Андрусяк. Розглянули, чи сподобалися вам обкладинки книжечок, чи хотіли б ви їх прочитати? Тож пропоную вам, ну, звичайно, ви ще нічого не знаєте про поета, з яким ми сьогодні познайомимося. А спочатку зробіть такі передбачення, продовжіть, продовжіть подані речення. Який цей поет? Що ви можете сказати про Івана Андрусяка? Розглядаючи книжки Івана Андрусяка, можу зазначити, що автор має, ну що? Мою увагу найбільше привернув твір який? Тому що, і поясніть свою думку. Тож натисніть, будь ласка, на паузу і продовжіть подані речення своїми думками. Ну, сподіваюся, що книжечки справді вам сподобалися, тому що всі вони, ви бачите, такі мають якихось фантастичних героїв. Ну, наприклад, от бачите, якісь там детективи, якісь там чупакабри і м, пригоди, звичайно, розбишацькі історії завжди привертають увагу дітей, ну і читати їх завжди цікаво. А тепер детально про письменника. Звичайно, у підручнику ви прочитаєте статтю про Івана Андрусяка. А хто ж такий? Що можна про нього сказати? Це письменник, автор поетичних і прозових творів для дітей, у минулому перекладач, головний редактор «Фонтану казок», дитячої редакції видавництва «Наш формат». На початку дві тисячі двадцять третього року очолив редакції художньої літератури для дітей у видавництві «Навчальна книга Богдан». Також Іван Андрусяк – лауреат літературних премій видавництва «Смолоскип», «Благовіст», імені Бориса Нечерди, журналу «Кур'єр Кривбасу», Корнейчуковської премії, «Літакцент року» дві тисячі сімнадцятого, поет року за версією топу «Барабуки». У дві тисячі вісімнадцятому році за збірку віршованих казок «Зайчикова книжечка» і повість казку «Третій сніг» отримав премію імені Лесі Українки. Учасник численних поетичних фестивалів. Тексти перекладено англійською, німецькою, польською, вірменською, португальською, словацькою та іншими мовами. Тож бачите, що письменник знаний і за кордоном. І якщо вас зацікавила е, творчість і взагалі е, постать цього письменника, ви хочете дізнатися більше, хто ж такий Андрусяк, то В Google класі я вам прикріпила відео, таке невеличке, де ви можете побачити інтерв'ю з самим письменником. Ну, а це відео можна переглянути, перейшовши за поданим на екрані кю ар-кодом. Тож можете переходити, дивитися, насолоджуватися спілкуванням із Іваном Андрусяком. А тепер поговоримо про світ поезій Івана Андрусяка. І тут я вам пропоную уявити собі таємничий ліс, де дерева розмовляють шепотом вітру, а квіти пахнуть мріями. Саме в цьому лісі живе поет Іван Андрусяк. Він чує мелодію кожного листочка, розуміє мову тварини, бачить світ яскравими фарбами. У своїх віршах Іван Андрусяк запрошує нас у подорож цим чарівним лісом. Разом з ним ми зустрінемо мудрих сов, які знають усі таємниці ночі, пухнастих білок, що стрибають з гілки на гілку, і навіть маленьку крапельку дощу, яка мріє стати великою хмаринкою. Кожен вірш Івана Андрусяка – це маленька казка. Він може розповісти про дружбу, про любов до природи, про важливість мріяти, а його поезії – це немов би двері, які відчиняються в дивовижний світ фантазії. Кожен з нас має свої маленькі таємниці, а у поетів є свої секрети, які вони записують у віршах. Іван Андрусяк – один з таких поетів, і він сьогодні поділиться з нами деякими своїми секретами, розповість про свої мрії та почуття. Отож, зазирнімо в його поетичний світ і дізнаймося багато цікавого. А для початку ознайомитися з першою з його поезій нам допоможе загадка. Спробуйте її відгадати. Один баранець пасе тисячі овець. Що це таке? Правильно, це ж зорі і місяць. Так звучить одна із поезій Івана Андрусяка. Читаємо. Усі сови попросиналися, із небесних зворів очима світяться. Лиш одна сова зо звору висовилася, над сонним ставом пір'я чистить. Ось така поезія. Чи зацікавила вона вас? Ну, для початку е, проведімо словникову роботу. Так, звори – це таке незрозуміле для вас слово, яке означає міжгір'я, ущелина, вузька долина між горами, от переважно з потоком в Карпатах. А слово «висовитися», от бачите, сови висовилися, начебто спільнокореневі. Але слово «висовитися» взагалі походить від слова «висунутися», раптово стати помітним. От його не було помітно, наприклад, щось, а тут раптом воно стало помітне, тобто воно висовилося.
Ну і у вас, мабуть, відразу перше питання, так? Ну, поезія ж називається е, «Зорі і місяць», <laughs> а до чого тут сови? А чи здогадалися ви? Та ще й став, і пір'я сова чистить. Спробуємо обговорити цю поезію. Отож, про кого розповідається в поезії? І скажете ви, ну, про сов, а де ж тут зорі й місяць? А тут справді намальована картина нічного неба. Зрозуміли? Так? Тобто оці очі сов, вони наче зірки, да, світяться. А одна сова – це що? Оцей, мабуть, що? Місяць, так? <laughs> Одна сова. І якщо вона над сонним ставом пір'я чистить, так, то, мабуть, готується змінитися. А ми знаємо фази місяця, так, місяць змінюється, то він у повні, то він такий тільки ріжечок, то його половина, то, а то і зовсім його бува не видно. Отож поміркуємо, яку картину нічного неба малює автор. Що роблять більшість сов? А що робить одна сова? Тобто вони повизирали, да? Очі світяться у них. І ось, що означає вираз «із небесних зворів очима світяться»? Який ефект створює, на вашу думку, автор цим описом? І чому став названо сонним? Який контраст створюється між ставом і совами? Ось такий став спокійний, да, сонний, а сови активні, вони вже готові до нового життя. Адже ми пам'ятаємо, да, що сови – це переважно такі нічні птахи, саме вночі у них відбувається активність. Що символізує дія очищення пір'я у сови? Ну, тут фантазія ваша. Який настрій передає поезія? Чи є в ній щось загадкове, містичне? І які почуття викликають у вас образ нічного неба, на якому світяться очі сов? Натисніть, будь ласка, на паузу, підключіть свою фантазію і спробуйте дати короткі відповіді на подані запитання. Ну що, вдалося? Аналізуємо поезію. А перед цим пригадаємо, а чи знаєте ви, що сови – це великі хижі птахи, які поширені майже по всій земній кулі? У світі налічується понад чотириста двадцять видів сов. У сови дуже вдала будова шиї, яка дозволяє їй майже на двісті сімдесят градусів повертати голову. Однак сови бачать тільки прямо перед собою. Цей їхній недолік компенсується рухливістю шиї, і до того ж сови здатні бачити в трьох вимірах.
Сови не можуть бачити в повній темряві. Посаджена в темну кімнату сова не побачила миші. Також вона не побачить і освітлену червоним сон світлом мишу, адже цей колір сова не розрізняє. Але як тільки миша пискне або хоч трішечки поворухнеться, сова відразу на неї кинеться. Крила сови мають особливе пір'я на передньому кінці крила, і вони створюють завихрення, яке зменшує шум польоту, от чого кажуть, що сова літає безшумно. А чи знали ви такі відомості про сову? І я думаю, що саме ці відомості допоможуть вам краще зрозуміти зміст цієї поезії, чому автор саме «Зорі і місяць» порівнює із совами. Проаналізуємо. Вірш Івана Андрусяка «Зорі й місяць» передає нічну атмосферу через опис пробудження сов. Використовуючи різноманітні художні засоби, автор створює живий і поетичний образ нічного пейзажу, підкреслюючи його красу та гармонію. Запишімо паспорт ліричного твору. Так, рід літератури – лірика, жанр – ліричний вірш, вид лірики – пейзажна, тема – опис нічного пейзажу. Ідея – відтворення краси та спокою нічної природи. Автор показує, що навіть уночі природа продовжує жити. А головна думка – нічна природа має свою унікальну красу і гармонію. Настрій поезії спокійний, навіть трохи меланхолійний. Опис нічного пейзажу та діяльність сов викликає почуття затишку та спокою. Чи не так? А може, якщо ви маєте свої думки, поділіться ними у коментарях. Ну і художні засоби. Епітети сонним ставом, персоніфікація очима світяться, інверсія над сонним ставом пір'я чистить, тобто перестановка слів. Розглянемо основні образи та символи. Так, образ сови – це своєрідний символ мудрості, таємничості, нічного життя, і сови виступають як спостерігачі, які, ну, сова ж ми щойно поговорили, що вона бачить у трьох вимірах. Вони бачать більше, ніж інші, а за ким спостерігають? Ну, за людьми, за світом, за всім нашим життям. Небесні звори – образ висоти, небес, місця, звідки сови спостерігають за світом. Сонний став, ставок. Протиставлення активних сов сонному ставу створює контраст між рухом і спокоєм і, можливо, життям і смертю. Пір'я, яке чистить сова, символ легкості, краси, вразливості, дія очищення може символізувати процес оновлення, ну, підготовки до чогось нового.
Ну і е, у поезії «Зорі й місяць» нас дивували незвичайні образи. А от в наступній поезії ми зустрінемо такого собі допитливого чомусика, який тільки-но починає пізнавати світ. У розмові, звичайно. Літак? Так. У вікні? Ні. Он там. Сам? Не сам, із хмариною темно-синьою. Так то ж місяць небо місить, хлібчик сонця пече. А хмара, гаряча пара від хлібця в небо тече. Чи зрозуміла вам ця поезія? Ви бачите, що вона написана у формі діалогу. А спробуймо дослідити, хто ж, на вашу думку, розмовляє і про що? Що ви уявляли, коли читали ці рядки? Спробуйте пояснити вираз «небо місить», що мав на увазі автор. Чому хмара названа гарячою парою? Який образ створює це порівняння? Знайдіть у вірші слова, які описують колір. Який настрій вони передають? І що таке, на вашу думку, хлібчик сонця? А чому хмара гаряча? Отож, підключили свою фантазію і натиснули на паузу, написали коротенькі відповіді на подані запитання. Ну що, чи складно вам було написати відповіді? Майте на увазі, що тут немає правильних відповідей, тут є тільки ваше бачення, ваша фантазія і розуміння змісту. Ну і сподіваюся, що подана ілюстрація, згенерована штучним інтелектом, допоможе вам у розумінні цієї поезії. А спробуємо її проаналізувати. Так, поезія «Розмова» Івана Андрусяка – це короткий, але насичений образними засобами діалог дитини зі світом. Автор вдало використовує дитячу допитливість, щоб створити поетичну картину неба, де звичайні явища набувають незвичайних значень. Маленький герой, спостерігаючи за небом, задає дорослому прості, але глибокі запитання. Він бачить літак, місяць, хмару і намагається зрозуміти їхню природу, їхнє місце у світі. Це так типово для дитячої свідомості, яка прагне знайти відповіді на всі запитання. Запишіть, будь ласка, паспорт літературного твору. Так, рід літератури лірика, жанр ліричний вірш, вид лірики пейзажна і, можливо, з елементами філософської, як ви гадаєте. Тема – пізнання світу дитиною, ідея – уславлення дитячої допитливості та фантазії. Головна думка – світ – це велика загадка, яку можна пізнати через запитання і спостереження. Дитяча допитливість – це ключ до розуміння навколишнього світу. Вірш побудований у формі діалогу. Кожне запитання дитини – це маленький крок до пізнання. Відповіді дорослого, хоча й лаконічні, відкривають перед читачем нові образи й асоціації.
Ну і художні засоби. Метафори – небо місить, хлібчик сонце пече. Ну, вони є своєрідними персоніфікаціями, надають звичним явищам нових поетичних значень. Небо порівнюється з пекарем, який містить тісто, а сонце з хлібом, що випікається. Епітети темно-синьою хмариною підкреслює велич і таємничість неба. А такі персоніфікації, як літак, місяць, хмара, всі вони представлені як живі істоти, здатні до дії. Це робить вірш більш динамічним і цікавим для читача, створює своєрідну інтригу. Отож, діти, така цікава розмова активної допитливої дитини. А тепер дитинка, яка так любить пізнавати світ, втомлюється, заспокоюється. Настає ніч, і матуся співає своїй маленькій чомучці колискову пісню. Як ви гадаєте, про що в такій колисковій буде йти мова? Ой ходила лебедиха, та й у лузі лун, пригорнула тихо-тихо крильцем ковилу. Ой ходила лебедиха, та й у лісі лі, притулилась тихо-тихо крильцем до землі. Полетіла лебедиха понад озером, напувала сині очі синім прозором, золотила сиву душу сонцем росяним, жовтим колосом дитинку синім прозором. Тихо-тихо лебедиха в небі танула, над Вкраїною, дитинко, над коханою. Ну, що таке колискова, ми вже з вами знаємо, вивчали. А спробуємо пригадати, що таке колискова. Це особливий вид народної пісні, призначений для заспокоєння та присипляння немовляти. Це ніжна мелодія, що колисає дитину і створює атмосферу спокою та безпеки. І в шостому класі ми вже вивчали з вами колискові пісні. Спробуйте порівняти авторську колискову Івана Андрусяка і ті народні колискові, які ми з вами вивчали. Чи знайдете ви в них щось спільне? Що цікаво? А ми спробуємо проаналізувати цю поезію. Обміркуйте зміст вірша, про що в ньому йдеться. Охарактеризуйте образ лебедихи. Яка вона, на вашу думку? Придумайте продовження поезії, тобто, куди, на вашу думку, полетіла лебедиха далі? Дивіться, не лебідь, а лебедиха. Поясніть вираз «пригорнула тихо-тихо крильцем ковилу». Який образ виникає в уяві? Чому лебедиха, на вашу думку, напувала сині очі синім прозором? Що мав на увазі автор? Знайдіть у вірші слова, які описують колір. Випишіть їх. Який настрій вони передають. Натисніть, будь ласка, на паузу і запишіть коротенькі відповіді на ці запитання.
Ну що, вдалося виконати цю роботу? Аналізуємо. Поезія «Колискова» Івана Андрусяка – це ніжна і спокійна лірична мініатюра, присвячена материнській любові та заспокоєнню дитини. Запишіть, будь ласка, літературний паспорт цього твору. Так, автор Іван Андрусяк, рік написання тисяча дев'ятсот шістдесятий, рід літератури лірика, жанр ліричний вірш, а саме колискова, тема «Гармонія природи та людини, єдність з рідною землею». Ідея – зображення духовного зв'язку людини з природою та рідною землею, а головна думка – гармонія з природою та рідною землею надає людині внутрішнього спокою і духовної сили. Адже пригадуєте, навіть в усіх мультиках, в усіх фільмах, коли людина вирушає на чужину, вона завжди бере з собою грудочку рідної землі. І вважається, що ця грудочка рідної землі завжди надає людині сили. Художні засоби. Так, поезія наповнена так епітетами. Тихо-тихо, сині очі, синім прозором, сиву душу, сонцем росяним, жовтим колосом. Епітети створюють яскравий образ природи і передають ніжність та спокій. Повторення слова «тихо-тихо» підкреслює спокій і таке умиротворення. Метафори. Пригорнула тихо-тихо крильцем ковилу, напувала сині очі синім прозором, золотила сиву душу, надають поезії глибини й образності, дозволяють читачеві уявити собі картини, описані автором. Ну і анафора, тобто єдинопочаток. Повторення початку рядків «Ой, ходила лебедиха» створює ритм і підкреслює основну дію, саме привертає увагу до образу лебедихи. А поміркуйте все ж таки, чому не просто лебеді? Прилітайте до колиски лебеді, там як мрії, а лебедиха. Розгляньмо основні образи та символи. Так, лебедиха справді це символ материнства, любові, ніжності, захисту. А такі елементи природи, як ковила, ліс, озеро, поле, створюють спокійну і затишну атмосферу. Зверніть увагу на кольори, які згадуються. Це жовтий, символізує сонце, тепло і світло, і блакитний, синій, символізує воду, спокій, безмежність. А разом вони від, надають нам таке ось відсилання до образу країни, так, адже синьо-жовтий прапор. І в поезії згадується Вкраїна, так, от зв'язок людини з рідною землею. Не просто з тим маленьким містом чи селом, де людина народилася, а в такому загальному плані, з рідною землею, з державою, з Україною. Ну що, сподобалася вам поезія Івана Андрусяка?
А тепер пограємося. І гра «Так чи ні» покаже, наскільки добре ви слухали сьогодні, працювали і запам'ятали основні моменти. Отож, пропоную вам, перейшовши за поданим на екрані ку ар-кодом, вибрати правильні відповіді на запитання, які будуть або так, або ні, якщо ви не погоджуєтеся з твердженням. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, погралися? Вдалося? До речі, якщо вам не вдається перейти за ку ар-кодом, то в описі до цього відео подані посилання на ці, всі, на всі ігри, які тут будуть, ем, вам запропоновані, і ви можете перейти у WordWall і безпосередньо погратися там. Ну і ще одна груля. Хто або що я? Вгадайте образ з його описом. Перейдіть за ку ар-кодом і відкрийте вправу. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, скільки балів набрали? Чи вдалося вам правильно поєднати ці образи, вгадати образи? Якщо ви справилися з обома завданнями, ще раз нагадую, що посилання до цього, е, до цієї гри є також у вас в Google класі і, е, є також в описі до цього відео. А ми завершуємо нашу роботу. Ми побачили, що поезія не просто слова, а й ключ до розуміння світу. Твори Івана Андрусяка спонукають замислитись над красою буття. Скільки всього цікавого і непізнаного нас оточує. Пам'ятаєте, як у Ігоря Калинця стежечка, а світ такий красний, голова крутиться. Пам'ятайте, що кожен з вас – це маленький всесвіт для когось. Як кажуть, для світу ви лише маленька людина, а для когось ви цілий всесвіт, який оточує скільки всього невпізнаного. Тож у вас дуже багато роботи. Вам потрібно все незвідане зрозуміти, пізнати і вивчити. І саме через це життя таке цікаве. Тож пропоную вам здобути вихідний квиток. Продовжіть, будь ласка, подані речення. Проаналізувавши таким чином власну роботу на уроці. Натисніть на паузу і виконайте завдання. Що ж, вихідний квиток здобуто, ваше домашнє завдання. У підручнику на сторінці шістдесят третій шістдесят п'ятій ви прочитаєте статтю про письменника і ще раз прочитаєте його поезії. Спробуйте порівняти вивчені поезії Івана Андрусяка з творами Ігоря Калинця і визначте, що спільного, е, мають поезії цих письменників. І також за бажанням ви можете створити ілюстрації до поезії Івана Андрусяка і надіслати їх в Google Classroom.
Любіть і вивчайте українську літературу, тому що завдяки літературі можна опинитися в зимовій казці, загортаєшся в теплу ковдру, поринаєш у теплу книжечку, і нехай це будуть книжечки Івана Андрусяка. Бережіть себе. До побачення, до зустрічі на наступному уроці.